Всім привіт, агенти! Нарешті я прокачав сто рівнів сезону і отримав екзотичний кулемет Залізні Легені. І поки ще не було в мене кулемета, я вже отримав пораду від Сашко Killyno, що з ним робити. Тож дякую. І перше, що треба зробити з цим кулеметом, це на дев'яносто першому рівні, коли ми отримуємо також і креслення, на крафтовій станції реконфігурувати його, поки не отримаємо третю характеристику шкода по броні. Бо шкода цілі поза укриттям вже тут є як базова. І талант кулемета постійно нам дає другу половину обойми набої з підпалом. Тож негативні ефекти для нас це не проблема. І якраз сюди дуже гарно заходить зелений сет Безстрокова директива. Постійно отримуючи негативні ефекти від самого кулемета, ми також будемо накладати його на ворогів і за це отримувати набої з кровотечею. Тут якраз дуже гарно підійде талант від бронежилета цього сету, який дає нам тридцять п'ять відсотків шкоди від зброї, якщо ми використовуємо набої з кровотечею, які ми якраз і будемо отримувати. Такий варіант білда я побачив в Діскорді, Саша якраз його склав і я його спробував. Тут ми використовуємо рюкзак Велонінзя, який додає плюс один до всіх речей. Тож, використовуючи три частини безстрокової директиви, ми отримуємо повністю чотири, тож у нас працює основний талант. І також ми беремо одну частину сета Серцеїд, Heartbreaker, для того, щоб підняти шкоду від кулеметів. Ну і міні-перчатки найманця. Тут ми отримуємо і шкоду від кулеметів, і також трошки ергономічності, щоб нам було легше контролювати кулемет. Сам кулемет має дві вставочки по десять шкоди від шансу кріта і також додаткових тридцять п'ять набоїв. І в такому варіанті в мене вийшло зібрати п'ятдесят два шансу кріта і сімдесят сім шкоди від шансу кріта. І тут мені здається, що саме в такому білді ми отримуємо трошки менше шкоду, ніж в більш простому стандартному без рюкзака Велонінзя. В такому варіанті у нас так само основа сет безстрокова директива, чотири частини, маска, бронежилет з його гарним талантом, кабура та коліна. Також ми використовуємо перчатки найманця із першого бонусу, а також додаткової шкоди по броні.
І тут я взяв рюкзак Чешка, щоб трошки підняти шанс крита. І також використовую талант Підступність, який буде постійно працювати або від набоїв з кровотечею, або від таланту кулемета, коли ми будемо підпалювати ворогів. Спеціалізацію тут можна взяти або кулеметника, або виживальщика, щоб роздавати той самий баф по ворогах з негативними ефектами. В мене вже є відео про подібний білд, але з цим кулеметом все виходить набагато простіше. І тут ми можемо отримати п'ятдесят відсотків шансу крита і сто двадцять п'ять відсотків шкоди від шансу крита. Так мені подобається більше. Ну і пробіжимось меморіал Лінкольна. Хоча, а чого, давайте іншу місію.
We need you to secure the memorial and remove the Truce forces.
Кажуть, що вже ця набридла.
They maintain this outpost.
Нехай тоді це буде штаб-квартира Ц К З.
Looks like they're coming from the D C D complex.
Зверніть увагу, що прикольно все це працює, ми одночасно накладаємо два негативних ефекта на ворогів.
Whatever's happening over there, we need to shut it down.
І доволі швидко півобойми прогрівають кулемет, і далі ми вже отримуємо набої з кровотечею і також постійно підпалюємо ворогів. Ось і все, поїхали.
Active terminal detected.
See if you can hook Isaac into that terminal and get us some intel.
Connection established. D C D data stream enabled.
All right, let's see what we've got. There's an active lab on the north side close to you. Your first priority should be to shut that down.
Vital signs critical.
Looks like the best way to take the lab offline is the decontamination protocol.
That's just a fancy way of saying everything gets sterilized.
Isaac's not detecting the gas needed for the decon process. They must have disabled the line.
Hit the main fuel line in the basement. That should get it flowing again.
Open the fuel line. That should give the decon protocol enough gas to run.
They're in the basement! Emily's gone with this.
The decontamination protocol can be initiated from a panel in the lab above you. Stay put once you pull the trigger and you should be safe. Top floor, you can't miss it. It's right in the middle of the lab.
Virus samples detected.
I guess you could call that clean.
You should be able to access the morgue at the far end of the West Wing construction site. If they haven't been disposing of the corpses properly, we could have another outbreak on our hands.
Spread out and search for it. It could be anywhere.
Almost back, that ain't.
The outcasts are using blood from an asymptomatic carrier, someone who's infected but doesn't show symptoms. If I'm right, they're weaponizing green poison and turning it loose on the city. Destroy anything that might be contaminated.
Emilene's the head of the Outcasts. If she's an asymptomatic carrier, they've got an endless supply of the virus to play with.
Agent, your route out is going to take you into the D C D Research Library.
Hey, while you're in there, do me a favor. Recover everything you can on broad-spectrum antivirals.
The B C D's data analysis lab is just ahead. See what data you can grab for Kelso.
Data transfer initiated. Data transfer completed.
You're clear to get out of there. The lab and samples destroyed, I don't think the outcasts are gonna be able to do much else from here. Here they come. Be careful.
Thanks for getting me that data to play with.
Hostiles are moving to your position. Suggest an egress through the courtyard to avoid getting boxed in.
You let them into the lab. I'll let you in. Do you have any idea how much damage you've done? I fucking hate this!
Fuck you! No way! Want him skinned alive! Death is all you deserve.
Так, і щось тут глюкануло, не вийшов підсумковий екран, але по запису відео я подивився, що десь тринадцять хвилин в мене пішло на місію. Не знаю, багато це чи ні для саме штаб-квартири Ц К З. Але, в принципі, з таким білдом можна і в соло бігати, хоча це білд підтримки, щоб надавати додаткові набої. Тож, якщо ви вже отримали по сезону цей кулемет, такий білд буде доволі просто зібрати. І він корисний в паті. Хай всім щастить і мирного неба!